Щорічний конкурс-захист науково-дослідницьких, винахідницьких та раціоналізаторських розробок став платформою для демонстрації робіт креативної молоді. Участь взяли понад 22 учасника від 6 до 18 років з 9 громад Хмельниччини.
На конкурсі захисту науково-дослідницьких, винахідницьких та раціоналізаторських розробок взяли участь 18 робіт, 22 учасника і 9 команд. З різних територіальних громад приймали участь. Це саме територіальні громади Кам'янець-Подільський, Славута, Шепетівка, Віньковецька територіальна громада, Старокостянтинівська, Дунаєвецька, Волочиська, Городоцька та місто Хмельницький.
Три члени журі уважно оцінювали роботи, звертаючи увагу на деталі та інноваційні підходи. Усі проєкти змагалися у шести номінаціях, що показало широкий спектр науково-технічних ідей. Самі ж учасники доклали максимум зусиль, працюючи над виробами, аби створити їх унікальними, креативними та практичними.
Я презентував виріб автоклав з газового балона. Виріб не є новим, він просто є досить забутим, мало хто вже ним користується. Я вирішив, що потрібно назад показати, як він функціював. Загалом функція його дуже проста – це прискорене варіння продуктів, які можуть довгий час зберігатися. Так я ним перевіряв і готував згущене молоко.
Систем безпеки розумного будинку. Останнім часом такі системи розумного будинку є досить популярними, набирають все більше популярності. Вони можуть регулювати клімат, освітлення, різні автоматизовані пристрої і так далі. Тому нашою метою було створення системи безпеки розумного будинку, яка буде досить дешевою, і визначити елементну базу цього розумного будинку. І також ми вирішили, що ця система має захищати і повідомляти про такі чотири загрози, як проникнення сторонніх осіб, затоплення через несправність системи водопостачання, виникнення пожежі та виток газу.
Апарат Стирлінга, ну, він для того, щоб перетворити теплову енергію в механічну. Ми працювали разом з нашою командою. На уроках фізики нам про нього розказували, і ми, ну, взяли за основу, взяли нам, воно стало цікаво, стало і зробили.
Цей конкурс показав неймовірний інтелектуальний та творчий потенціал учасників, а також їх неабияке прагнення до інновацій. Усі роботи стали яскравим свідченням майбутнього української науки та технологій. Анна Паюк, Перший Подільський.